Слава Богу, брати та сестри. Взагалі-то життя християнина – це такий, знаєте, набір надзвичайних подій. От життя християнина, людина, яка має стосунки з Богом, вона не тільки розуміє, не тільки відчуває, вона налаштовує свої погляди на те, щоб ніколи не втратити отого взірця, імення якому Ісус Христос. І все, що Він для нас започаткував, що Він поклав в основу взагалі нашого християнського буття, Він стоїть на тому і не зійде з того ніколи, бо Його слово незмінне. Він любить від початку і до кінця. Навіть коли ми буваємо невірними, Він залишається вірним. І Він протягує руку допомоги, Він бажає вийти на спілкування з твоїм творінням, щоб його творіння було здатним почути, а що промовляє Дух Святий сьогодні в моє серце. Чим зайняті мої думки, мої погляди, чи навчився я брати в полон свої думки для того, щоб послух Ісусові звершився в досконалості. І ось знаєте, в очікуванні чогось надзвичайного бувають такі моменти, ну, взагалі-то ми маємо християнське життя, слава Богу за це, але є щось таке, що побуджує нас десь зупинитися, розсудити, роздивитися, обійти свій жертовник, подивитися до глибини своєї душі, що там не так, де я втратив спільність з Богом, де мої думки пішли в інший бік від свого Господа. І в очікуванні вирішення того чи іншого питання мого життя ми розраховуємо на те, що якось надзвичайно ми побачимо дію Божої благодаті. Побачимо дію Божої благодаті. Ми не знаємо, як вона буде виглядати. Ми не знаємо, що Він промовить до нашого серця, але знаємо, що Він десь поруч. Чи завжди ви відчуваєте Ісуса поруч з собою? Ми деколи можемо погоджувати, що Він десь є, але так, щоб відчути Його дотик, в принципі, Його присутність. Знаєте, деколи буває так важко бути на самоті, і просто присутність, ну хоча б кого-небудь біля тебе, воно б давало якесь надихання на вирішення того чи іншого питання. А коли мова йде про Ісуса, якого я ніколи не бачив, але в серці своєму відчуваю, Він десь є. І в нього для мене є щось таке надзвичайне. Одна подія, хто читає Слово Боже, Євангеліє від Івана, 13 розділ, маєте зразу збагнути, про що буде йти мова. Так само є такий час, Вечеря. В очікуванні чогось надзвичайного, бо Ісус забажав бути своїми учнями і не покликав нікого іншого, крім 12 апостолів. Він вже не раз сказав для них такі пророчі слова, що недовго бути йому з ними, що погано його візьмуть, познущаються і вб'ють, але він воскресне в третій день. І знаєте, думки у апостолів, вони, можливо, плуталися, в який час це має стати, куди він хоче піти, що буде з нами, що з цим вченням, всіми нашими переживаннями. Ми багато що залишили в цьому світі, без Христа ми вже не можемо існувати. Ми настільки звикли бути поруч з Ним, чути Його голос, Його настанови, чути, як Він молиться, як Він побуджує до святих побожних справ. До чого людина, знаєте, це не просто людська фантазія, а може так, а може так, а може так, або так, немає сенсу, або щось. Деколи ми так ставимося до всього того, що нас оточує. Ми начебто готові на те, щоб чинити Божі справи, але раптом ми з'ясовуємо, що і фантазії нашої не вистачає, як би то нам догодити Господу, щоб Господь був задоволеним. І так вже робили, і так робили, і так. Хочеться якось такого, знаєте, щоб розбавити наші думки, наші дії і запропонувати щось таке, щоб всі сказали «Вау!». Але деколи через це «вау» люди не скажуть «Господь прийшов», Господь торкнувся. І ось з перших віршиків читаю. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що вибила його година переходити з цього світу до Отця, полюбивши всіх, що були в світі, полюбив їх до кінця. І під час вечері, коли то диявол вже вклав у серце Юди Іскаріотського сина Симона, щоб зрадити його, Ісус, знаючи, що Отець усе дав йому в руки, і що від Бога він вийшов і до Бога повертається, встав з вечері. І тут відбувається щось таке незвичайне. Оце така ідилія апостольської вечері. Ми разом, нема зайвих людей, ніхто не спостерігає за тими подіями. Саме ми 12 і вчитель поміж нас. У цей час, знаєте, неможливо не відчути якось такого надзвичайного обігу подій. Щось таке відбувається. Ми маємо дочекатися, щось має статися. І взір на Ісуса. Ісус, що ти зараз зробиш?
І знаєте, друзі, коли ми буваємо в розпачі, ми продовжуємо називатися християнами, ми продовжуємо молитися, відвідувати богослужіння, але все ж таки надзвичайний час, коли ти відчуваєш кожну мить, кожну мить, як годинник в твоєму розумі, тік-так, тік-так, тік-так. Ти розумієш, ти мусиш щось зробити, але не розумієш, що. Ти навіть відчуваєш, що біля тебе є зрадник. Ти дивишся йому в очі, він тобі посміхається, він тобі поцілунка дасть, ти відчуваєш це, але що я маю зробити, щоб не втратити мені спільності з моїм Господом? Ісус, що ти зараз вчиниш? На що я зараз можу розраховувати саме від тебе? Скажіть, будь ласка, з усіх тих подій новозавітніх, які дії Ісуса були передбачувані апостолами? Ніякі. От ніякі, начебто і слово однакове, і молитви разом, і шляхи разом. Але вчинки апостольські недолугі, бо вони людські. В них не вистачало не те, щоб сумління передбачити, що бажає зробити Христос. Він начебто так раптово щось починав робити, і вони завжди дивувалися: Господи, що ти робиш на цей раз? То в Віфанію піти до Лазаря, який помер, де його шукали побити камінням. То Марфі Марії він щось промовляє таке дивне. То тому багатому юноші, який підійшов і запитав, що мені робити, щоб спастися, пропонує продати все майно, роздати нижчим жебракам і послідувати за Ісусом. І Петро чує ці речі і каже: а, Господи, хто взагалі може спастись? Ти нам ще такого не пропонував. Якщо ти цього заможнього такого хлопчика просто по світу пускаєш, ми вже багато що залишили, але нам ще залишається продати, що в нас є, і взагалі все. Хто може спастися? Як та раптова дія була, так і відповідь раптова. Неможливо людині, можливо Богу. Неможливо людині, можливо Богу. То Він є Бог. І якщо для нас неможливо, то йому важливо. Ісус, що ти запропонуєш під час цієї вечері? Ти так раптово встав, підвівся, вже начебто поїли, попили. І виявляється, це ще не все, в тебе ще є щось запропонувати для нас. Він бере Наливає води в умивальницю, знімає з себе верхній одіж, підперезується рушником і починає омивати ноги своїм учням. Надзвичайна подія. Друзі, раптові речі, які пропонує для нас Христос, вони, можливо, багато з них, вони для нас не мали ніякого сенсу. І краще було сказати, та то для апостолів треба було, та ще то в ті часи, то для євреїв. А для українців то не варто. Знаєте, друзі, він не запропонував віслюка помити, на якому Петро проїхав. Правда, він не запропонував. Він не сказав, я зараз бігаю, ще поживи принесу, щоб вам ще поїсти. Мабуть, бо остання вечеря моя з вами. Він не пропонував нічого іншого або зайвого, ніж тільки мати бажання омити своїм учням їх ноги. І коли прийшов до Петра, начебто ніхто навіть не сперечався з ним, ну треба, то треба. І те, коли ми речі ці робимо, не розуміючи, або навіть не відчуваючи те, що ми мали б відчути. Господи, а для чого це ти робиш? Чи варто? Чи себе ти не принижує? І були ті, які дійсно про це не думали, але Петро, він каже, ти моїх ніг не помиєш повік. І Христос каже йому, якщо не помию тобі ніг, не будеш мати частки зі мною. Тоді Петро каже, тоді і руки, і голову. А Ісус Петрові каже, омитому треба тільки ноги омити, бо чистий. Але каже, є й ті серед вас, які нечисті. Уявіть собі, він знає, що Юда буде зрадником, ще трошки часу залишається, але Юда нічого не промовляє. Він нічого не промовляє. Це йому треба було всього омити, бо він заплямований цим світом. Він має на меті продати Ісуса, здати Його на страту. І він абсолютно спокійний. Брати та сестри, я не знаю, що ви відчуваєте сьогодні в цей вечір. Я думаю, що є люди, які приходять за звичаєм, бо інакше не можуть, а є ті, які мають таке, знаєте, вдохновіння, просто бажаю почути Слово Господнє, щось має статися зі мною. Я хочу отримати відповідь від мого Бога. Я ні про що не можу думати в цей вечір, як тільки про те, що Господь, ти маєш що зробити, немає спокою, немає миру, немає вирішення питання. Лікарі мені щось скажуть, щось радять, а мені від того всього ще гірше стає. Господи, тільки Ти можеш щось зробити надзвичайне.
І ми, знаєте, що робимо? Ми намагаємося передбачити, що Господь може вчинити. Ми не можемо відпустити, ми не можемо віддати. Ми називаємо себе віруючими людьми, тобто довіряємо Богу. Це, Господи, що бажаєш робити, роби. Я буду покірний для Тебе, але ми не можемо віддати. Ми продовжуємо про це думати. Голова від тих думок болить. Ми щось почули, до серця взяли. І сьогодні життя начебто перестає мати всякий сенс. Господи, Ти мені потрібен цей вечір. Брати та сестри, і в нього для нас щось надзвичайне є. І він може здивувати тебе настільки, що будеш плакати просто від того, який добрий і милосердний є Господь. Слава нашому Богу! Я хотів би запропонувати вам цю молитву, щоб ми стали перед лицем Господнім. Давайте ми станемо перед Господом. Ми станемо перед нашим Богом. Якщо серце твоє дійсно сьогодні плаче, ти ховаєш свій стогін, бо начебто соромно, але Бог бажає бачити твою щирість, бачити твою довіру, твою посвяту, щоб не думки сьогодні душили тебе, а твоє серце пильнувало над тим, щоб Ісуса пережити, віддати Йому. Він саме в цей вечір прийшов заради тебе. Дивіться, Він має скоро померти, але Він з учнями, і йому не байдуже той Петро. Він хоче промовити до його душі, заспокоїти, щоб розумів. Ти не розумієш, Петро, що ти втрачаєш, але зрозумієш пізніше. А зараз я маю тобі омити твої ноги. Я маю сьогодні проговорити до твого серця, зупинити хід твоїх думок, щоб імені Господньому була слава, а нам прийшов спокій і мир від нашого Бога. Друзі, якщо ви особисто потребуєте цієї молитви, щоб за вас помолилися, просто коротенька молитва пастиря, служителів, щоб Господь торкнувся пронзенними руками твого болю, жаху, немочі. Я не знаю, як ти це називаєш. Невідомість. Не знаєш, що очікувати, як жити, де брати гроші, де брати ліки, як вижити. У Ісуса є відповідь для тебе, Він тебе здивує. Алілуя, в цю вечерю, амінь, алілуя. А якщо тебе треба омити, скажи йому про це: Господи, я каюся перед Тобою. Мій взір затуманений саме за того, що гріховні думки мучать мене. Я не можу нічого зробити, руки не піднімаються, бо вони нечисті. Господи, тільки Ти можеш мене омити. Твоя милість може омити, миті ноги мої. Тобою, Господи, можуть дати мені волю. Амінь. Алілуя. Хто потребує цієї молитви? Піднесіть руки. Дякуємо за ваші руки. Пройдіть наперед. Потребуйте, Господи, ревно моліться. Алілуя. Пройдіть, пройдіть, хто підняли руки. Пройдіть, алілуя, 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 алілуя. Ще трошки часу, ще трошки часу. І дія Божої благодаті, алілуя. Звершить щось надзвичайно в вашому житті. Алілуя, святий праведний, алілуя, милосердний, алілуя.